Моє вітання глядачам першого міського телеканалу. Ви дивитесь проект «Інтерв'ю дня». В студії працює Олександр Хрищенко. Нещодавно у Кривому Розі минув чемпіонат міста з робототехніки, який носить назву «Robobattle». Про це сьогодні ми будемо говорити з гостями нашої студії. Це організатор чемпіонату Тетяна Бондар та тренер команди Покровського ліцею Олег Давиденко. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Привет.
Перше питання вам, пані Тетяно. Розкажіть, будь ласка, коли ж зародилась робототехніка в нашому Кривому Розі? Ну, я маю на увазі сучасна, в тому вигляді, в якому зараз вона є.
Я думаю, где-то года полтора назад у нас появились э, первые занятия робототехники в школах. Это больше, наверное, расскажет Олег, потому что в его именно лицее первый кружок появился. Потом подключился школа робототехники ка дэ пэ у Криворожского государственного а, педуниверситета. И вот недавно у нас на Ингульце тоже открылась небольшая студия, где дети могут изучать именно робототехнику.
Якщо більш детально до вас, пане Олег, говорити про сучасну цю робототехніку, про вже заняття з робототехніки, коли, от, де перші школи, де вона?
Наприкінці дві тисячі сімнадцятого року ми, Криворізький Покровський ліцей, отримав перемогу в гранті від компанії LEGO Education в Київській, в Києві. На, ми отримали один такий набір і стали першою школою в Кривому Розі, яка має саме державною навчальною школою, яка має такий набір, такий конструктор. І ми почали це дітей залучати, вивчати, програмувати. Том, крім нас, дані конструктори на той час були в Державному педагогічному університеті декілька конструкторів, і в школі шах, і все. Цього року ми завдяки перемозі в Клас Метінвест отримали змогу придбати додаткові конструктори. Ну так, на жаль, для Кривого Рогу, для нас ми залишаємось поки єдиною школою в Кривому Розі державною, де є такі конструктори.
Клас Метінвест. Це був конкурс? Що це було?
Конкурс грантів.
Змагання? Mm.
Конкурс грантів, ми подавали грант на відкриття кабінету робототехніки в школі.
Що взагалі от являє собою робототехніка? От для людям і для пересічного глядача, який не розуміє, наприклад, не знає, що це таке.
Это современное направление. Многие говорят, что роботы — это будущее, робототехника — это будущее. Я не очень согласна, это уже то, что сегодня. Это насущное, роботы уже появляются везде на производстве и не только. Нашим детям необходимо изучать такое направление. Поэтому есть потребность. У нас в городе, да, к сожалению, еще не очень развито это направление. Во многих других крупных городах, м, Украины, вообще всего мира проходят такие за-, э, подобные соревнования, и дети за ним могут, возможность имеют заниматься робототехникой. Данный конструктор — это именно конструктор Лего. С помощью него дети учатся конструировать, моделировать, э, м, изучают инженерию, механику, физику, математику. И все это с-, м, именно в формате примера. И, конечно же, программирование. Ам, Основная часть занятия — это именно программирование робота. То есть дети учат, изучают язык программирования визуальный, понимают, что такое блоки, алгоритм, последовательность действий, цикл и что такое база данных и так далее.
Якщо простими словами, спочатку потрібно скласти на комп'ютері робота, так, а потім вже, можливо, от фізично так він як є. Чи, чи ні?
Нет.
Є програми, звичайно, є програми для три де-моделювання даних конструкторів, але, як показує практика, дітям більш цікаво і в них краще виходить, коли вони безпосередньо приходять, вони бачать цей набір деталей і починають конструювати робота в залежності від того, до чого, до яких змагань вони готуються.
Наприклад,
Наприклад, ось даний робот – це для змагання Лего Сумо, аналог азіатської гри, де один суперник повинен виштовхати іншого за межі рингу. Це для цих змагань. Якщо це змагання там Лего, Лего-перегони вздовж лінії, там інша конструкція, повністю інша конструкція. Діти конструюють безпосередньо на те завдання, яке перед ними стоїть. Одні змагання – це один робот, інші змагання – це може бути зовсім інша модель робота. Діти його конструюють, якщо в них щось... Вони потім його вдосконалюють. Так. Зібрали початкову модель, спробували, щось їм сподобалося, щось не сподобалося, що не сподобалося, вони розібрали, зібрали е, щось інше.
аби сконструювати, так, зробити такого робота, ну, принаймні, розумітись на програмуванні, людина повинна от досконало володіти комп'ютером? Дитина, людина, чи все ж таки от достатньо якихось базових навичок?
Ну, на, на, мені як вчителю, тренеру, я б сказав так, головне бажання дитини.
Так.
Е, і щоб вона розуміла, що таке мишка, як включати комп'ютер, все інше, це навчаються. Діти з дев'яти років, якщо дані конструктори, де вони розраховані взагалі на десять плюс, да, десять і старше. А як показує практика, восьмирічні, дев'ятирічні діти класно їх збирають в програмуванні. Ми допомагаємо, і вони розуміються, вони потім вони розуміють, і їм далі, коли вони в школі доходять до програмування, їм це набагато легше програмування дається.
Добре, пані Тетяно, питання вам. Ви провели вже, ну, брали участь, дивились так у другому міському чемпіонаті.
Мгм.
Якщо порівнювати з попереднім, які очікування от вже від цього чемпіонату, чи виправдались очікування, то у вас, як організаторів?
А, да. У нас было две цели, когда мы ставили. М, Первое — это детям дать возможность, э, опробовать все свои навыки и знания, которые они получают на занятиях, попробовать свои силы в соревнованиях с другими командами. А вторая цель главная была — это популяризация данного направления в нашем городе, чтобы как можно больше детей узнавали про робототехнику, как можно больше, а, возможно, инвесторов приходило в школы и помогало открывать данные кружки, давать возможность детям заниматься этим направлением. Я считаю, что наш чемпионат достиг, да, поставленных результатов, потому что команд у нас было двадцать четыре, почти около пятидесяти участников. Там не все те, кто записался, приехали. А, было довольно много зрителей, что, может, даже мы не очень ожидали, да. М, приш-, приходили, смотрели, болели, интересовались, подходили, а, родители расспрашивали, что это, как это, где такому их ребенок может научиться. То есть я думаю, э, результаты достигли, цели поставленные выполнены, хотим продолжать в том же духе.
Про результати цього чемпіонату ми трошки окремо поговоримо пізніше.
Хорошо.
Ви брали, ви сказали, брали участь більше двадцяти команд, так? Які це команди? От хто представляв ці команди?
Э, у нас были представлены четыре школы робототехники, они выставляли своих команд. Команда состоит из от одного до трех участников плюс тренер. Э, значит, у нас были Криворожский Покровский лицей, станция юного техника, школа родо-, робототехники ка дэ пэ у педуниверситета и ай ти-студия Happy Code. Это частная школа, которая находится на Ингульце.
Пане Олег, питання вам. З чого починається заняття з робототехніки? Приходить дитина, що першим ви її навчаєте? Якщо вона тільки от нічого не знає, прийшла.
Ну, саме перше, це, ну, як я вже казав, повторюсь, це бажання дитини. Якщо дитина вже ви прийшла до мене на заняття, вона вже, вона вже має бажання.
Вона бажання вже має, так.
Починаємо з того, що якщо це якісь е, змагання, ми, ми спілкуємося з дитиною і вибираємо, я їм пропоную, що є змагання Лего Сумо, є змагання перегони, кегельринг, на які, які саме змагання дитина більше їй подобається. Вона вибирає, тоді, тоді починається процес конструювання. Тому що ми вже знаємо, яку ціль повинен виконати даний робот. Е, є ціль, ми тоді починаємо конструювати, дитина конструює, після, тільки після того, як повністю сконструйований робот, ми переходимо до програмування. Програмування – це не те програмування, як в школі, не потрібно писати програмний код. Програмування е, схоже на Scratch, це блочне програмування. Є блоки, які між собою потрібно поєднати, Використовуючи при цьому можливості робота. В ньому, крім двигунів, в нього є різноманітні датчики.
Взагалі, з чого складається робот? От основні якісь можемо назвати?
Набір, набір складається з двигунів, з блоку, це, скажімо так, його мозги, да, його розум, який буде все це контролювати.
У комп'ютері це системний блок, наприклад, так?
Так, а в роботі ось це його блок, який за все відповідає.
Угу. Блок. Угу.
І різноманітних датчиків. Є датчик кольору, відповідно, коли ми знайомимося з датчиком кольору, дітям пояснюється, що таке колір, які, ви, які кольори взагалі існують, як це працює. Ультразвуковий датчик, де діти знайомляться, що таке звук, швидкість звуку, як це працює, ехолокація, гіроскоп, датчик дотику, тобто отакі датчики. Спочатку знайомимося з цими датчиками, вчимося їх програмувати, використовуючи саме ці датчики. А що буде, якщо нажати на датчик дотику? Що буде, якщо ну, там ультразвуковий датчик, якщо перед ним поставити перепону? Побачить він цю перепону, не побачить.
Пані Тетяно, зрозуміло, що, напевно, ми поступаємось, так, от іншим містам України, так, де робототехніка більш розвинена. Але, тим не менш, перспективи, які, от, на вашу думку, має Кривий Ріг?
Я, я верю, что Кривой Рог имеет очень большие перспективы. У нас большой город, у нас город промышленный, а, город, где такое направление должно быть интересно детям. У нас нету конкуренции в этой сфере, и очень многим это интересно. Современным детям это очень интересно. Современные дети хотят изучать все направления ай ти. Робототехника — это одно из самых интересных направлений ай ти, потому что прийти, сесть, учиться писать сайт можно, да, учить код писать. Это довольно неинтересно, и детям, они сейчас очень активные, очень подвижные, им быстро надоедает. А вот эта форма, она позволяет интересно, увлекательно изучать программирование. Я думаю, что у нее очень большое будущее. Я хотела бы, чтобы Кривой Рог был достойно представлен на чемпионате Украины по робототехнике и на всех других фестивалях.
Ми можемо анонсувати, коли він відбудеться, приблизно хоча б, і
А, ну, например, завтра у нас областной чемпионат Днепропетровск, в Днепре, извините, будет проходить. А мы туда тоже собираемся ехать.
команда Кривого Рогу буде представлена.
Э, каждая школа, каждая
Декілька.
Декілька команд.
школа едет, да, зарегистрировались, попробуем свои силы там. А,
А раніше Кривий Ріг брав участь у таких обласних змаганнях, всеукраїнських, чи це буде перше?
м, единичные случаи, mm. когда команда могла поехать, ну, по крайней мере, в такой массовой форме, наверное, еще нет, да?
Масово Кривий Ріг — це будуть перші, мабуть, змагання обласні, де буде Кривий Ріг представлений такою кількістю команд. Тому що минулого року команда ліцею нашого їздила на змагання Best RoboFest, знову ж таки, в місті Дніпро.
Так.
І знову ж таки ми були єдиною командою з Кривого Рогу.
Тобто вже в цьому році збільшуються шанси Кривого Рогу, правильно, на нагороди.
Збільшується.
Так.
Добре, давайте ми підійшли до моменту результатів. Якщо назвіть, будь ласка, да, результати, хто переміг, хто дістався призової трійки.
У нас проводились соревнования в трех категориях, хочется отметить. Это робо-рейс. Что такое робо-рейс? Это движение робота по черной линии. Есть специальная трасса, он должен финишировать. Она проходит на время. Какой робот покажет наименьший результат, то есть как можно быстрее проедет, тот и является победителем. А, этот роборейс у нас делился на две части. Роборейс с одним датчиком света и роборейс с двумя датчиками света. Чем отличались? Наличием датчиков. Соответственно, если у робота два датчика, он едет немножко быстрее, и у него больше возможностей. И третья категория — это было робо-сумо. Хотим сказать, что первое место во всех трех категориях у нас за-, завоевала команда ка пэ эл два Криворожского Покровского лицея. Они выиграли <laughs> и показали всем свое мастерство. А в роборейсе второе, эм, второе, третье место занимали команда ай ти-студии Happy Code и команда, э, школы робототехники Криворожского государственного педуниверситета. В робосумо опять же ж, у нас победителем был ка пэ эл, <laughs> Криворожский Покровский лицей. Первое и второе место за их командами. Э, третье место в очень упорной борьбе разделил буквально один балл, э, заняла школа робототехники Криворожского педагогического университета.
Тобто можна говорити, що Покровський ліцей демонструє на сьогодні найвищий рівень, ну, мається на увазі на змаганнях, правильно?
Да.
Так.
Е, тренерів декілька там, чи от лише один тренер працює?
Один.
Ви, так?
Я.
А добре.
Саме з робототехніки я один.
Враження дітей цікаві, так? Розкажіть про це, наскільки вони захоплені от цією справою.
Я могу сказать про наших детей, э, ай ти-студии Happy Code. У нас дети были в восторге. А по возрасту мы, наверное, были самыми маленькими. Средний возраст был десять лет нашей команды, от девяти до двенадцати. Э, мы уступали в возрасте всем другим командам, но дети проявили такое мужество, м, командную работу, слаженность, подсказки, переживали все друг за друга, друг за друга, за каждую команду, помогали, поддерживали, было очень приятно. Сейчас, когда идет вопрос о том, что нам надо готовиться, и мы едем на следующий чемпионат, дети очень переживают, но у них горят глаза, они хотят дальше, они уже сегодня мне звонили, спрашивали, ну что, мы завтра едем? Говорю, да, мы обязательно едем. Появляется очень сильная мотивация дальше заниматься, дальше учиться. Они хотят доказать, что они могут, что они не самые ху-, ну, что они даже... Ну, наши дети, которым было по девять-десять лет, занимали четвертые места, вторые места, выигрывали более старших детей. Они почувствовали уверенность в себе, хотят ехать дальше. Возможно, и на Украину поедем, на чемпионат Украины.
Ну, дивіться, все одно, аби популяризація збільшувалась, так, робототехніки, потрібно якесь фінансування, вочевидь. Чим є в планах, можливо, федерацію створити, так, можливо, якусь організацію, яка буде от відповідати тільки за робототехніку, за розвиток цього напрямку.
Кривого Рога.
Таке є в планах? Чи
Не, ничего, если честно, еще не обсуждали, но
Скажімо так,
це все на громадських засадах організовується? Тобто, з власного, ну, скажімо так, люди організовують, хто такі змагання, хто організовує?
у, у меня появилась идея, что у нас в Кривом Роге нету, нет возможности детям посоревноваться, потренироваться друг с другом. Да, мы устраиваем внутриклубные соревнования, этого недостаточно. Я обратилась со своей идеей к объединению відповідальних громадян. Ребята меня поддержали и помогли финансово организовать, плюс поделились своим опытом организаторов. Вот благодаря им мы, мы смогли организовать этот чемпионат.
Мені підказують, що вже готовий сюжет. Я пропоную переглянути нашим телеглядачам невеличкий такий сюжет з приводу минулого чемпіонату з робототехніки Кривого Рогу. Будь ласка.
Костянтину дванадцять років. Два останніх він активно займається робототехнікою в спеціалізованому гуртку. У справі вже має досягнення. Третє місце на змаганнях серед юних конструкторів. В чемпіонаті Robobattle бере участь вперше. В подальшому хотів би пов'язати своє життя саме з конструюванням.
Сложно только это программировать этих роботов, потому что если ты не знаешь, как надо запрограммировать робота, он дальше не пойдет. У нас вот в команде Рома, он, как сказать, у нас он программирует. У меня есть некоторые идеи вот по типу создания протезов рук или вот, ну, что-то с, с этой робототехникой.
Змагання з робототехніки проходять в Кривому Розі вже вдруге, але подібного формату до цього в місті не бачили. Організатори кажуть, суспільний інтерес зростає щороку. Про це свідчить двократне збільшення учасників, кількості команд та глядачів, яким є чим дивувати.
Такий чемпіонат відбувається другий рік поспіль на базі педагогічного університету. Якщо в минулому році в нас були представники двох шкіл, це Покровського ліцею і нашої школи робототехніки при Криворізькому державному педагогічному університеті, то в цьому році в нас зареєструвалося за чотири представники різних шкіл. І навіть є одна команда з міста Дніпро. Близько п'ятдесят учасників в цьому році вже. Це вже вдвічі більше, ніж в минулому році. Ми хочемо продемонструвати, що наше промислове місто, воно має потенціал у розвитку автоматизації та роботизації.
Привернути увагу суспільства – таке завдання поставили перед собою в університеті, на базі якого проходить турнір з конструювання. Бо з огляду на стрімкий розвиток технології роботобудівництва, сьогодні це світовий тренд.
Цей напрям взагалі розвитку освіти, науковий напрям, він важливий для майбутнього суспільства, можна так сказати. І е, це сьогодні такий надзвичайно актуальний напрям діяльності. У всьому світі ми бачимо, розвиваються Роботи, робототехнічні засоби, вони значною мірою навіть в певних видах діяльності замінюють і людей, людську діяльність. І тому важливо, щоб наше місто і наша молодь були попереду на, на вістрі прогресу.
В планах зробити чемпіонат щорічним. Наступного разу обіцяють запросити учасників робототехніків із інших міст України, аби популяризувати таку діяльність серед учнівської та студентської молоді. Олександр Фефілатів, Микита Бондаренко, Перший міський.
Ось такий ось цікавий пройшов чемпіонат міста у Кривому Розі з робототехніки. Я дякую нашим гостям студії. Це організатор відкритого чемпіонату Robobattle Тетяна Бондар та один з, один з кращих, так, кома-, одна з кращих команд, тренер цієї команди Покровського ліцею Олег Давиденко.
Дякую.
Ще раз вам дякую. Перемог і слави нашим криворізьким командам з робототехніки. Для
Дякую.
Дякуємо.
вас працював Олександр Хрищенко. Побачимось вже незабаром, менш ніж на годи-, за годину у програмі «Спортивне місто».